В мене в стендапі є невеликий кусок, коли прийшла до мене моя старша дитина і запитала тату, що таке хуй. І там я згадую це слово кілька разів протягом стендапу. І я був на якомусь корпоративі, і сидить така панянка, ну вона прям інтелігентно одягнена, прям така дуже вишукана сукня. Вона сидить така в окулярах. От. І як тільки я згадую це слово, вона робить отак. І з кожним разом вона робить це більш так експресивніше і демонстративно. Тобто на третій раз там вже було. І я розказав цей блок і кажу: пані, ви щось так дуже цікаво реагували, щось може не так, поділитись. І вона каже: я не амеба, щоб ділитися. Кажу, ну бачу, ви в біології сьомого класу розбираєтеся, але у вас, я так розумію, питання по анатомії восьмого класу. І вона каже, е, так, в мене є питання. Я вважаю, що це сексизм, тому що шість разів було сказано слово хуй. Де пизда?